Палені коньяки, горілка під виглядом відомих брендів. Такий товар мало не потрапив на полиці магазинів столиці. Підпільний склад фальсифікату виявили у Дарницькому районі Києва. Правоохоронці вилучили понад 10 тисяч літрів неякісного спиртного. Частина партії вже була розлита у пляшки, оформлена фальшивими етикетками і була готова до відправки. Продукцію конфіскували, ділків затримали.
В ході огляду виявлено понад 10 тисяч літрів лікеро-горілчаних виробів без документів, що засвідчують якість та походження на території міста.
Потрібно сказати, що сьогодні багато ділків, які працюють в тіньовій сфері з горілкою, так, тільки проведеними оперативно-розшуковими заходами разом з податківцями нами виявлено значна кількість горілчаних виборів, а це 11 тонн у пластмасовій посуді горілки. Крім цього, 200 ящиків кіровоградської горілки, а також 150 ящиків кримської горілки. Питання, як ця горілка сьогодні попала на територію України.